Без можливості поховати батькам Тіграна Оганісяна та Микити Ханганова, яких росіяни вбили в окупованому Бердянську, не віддали тіла. У Бердянську міській військовій адміністрації повідомили, що поховати хлопців збиралися сьогодні, втім прощання таки не відбулося. Нагадаю, що шістнадцятирічних підлітків розстріляли двадцять четвертого червня. Рашисти звинуватили хлопців е- у вбивстві військового Р Ф та ще одного поплічника росіян, а саме колаборанта. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець зазначив, що вбивство е- має всі ознаки позасудової страти. І від початку Великої війни Росія здійснила позасудові страти понад сімдесят мирних жителів серед тих, кого утримують під вартою на окупованих територіях України. Про це йдеться в опублікованій у вівторок доповіді ООН під назвою «Затримання цивільних осіб у контексті збройного нападу Російської Федерації на Україну». Альона Луньова, директорка з адвокації Центру прав людини «Зміна», зараз доєднується до нашого ефіру. Про це і поговоримо з нею. Я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю.
Пані Альона, от, е, власне, те, про що я говорив е, перед нашою розмовою з вами, що тіла двох хлопців неповнолітніх росіяни так і не віддали для того, щоб ні рідні, ні сім'я не могли з ними попрощатися. А як взагалі в такій ситуації можна вплинути на Росію?
Загалом дуже складно сказати, в яких ситуаціях можна вплинути на Росію, та, то оскільки ці позасудові, ймовірно, позасудові страти, які відбулися цих двох хлопців, вони не єдині. Як зазначила моніторингова місія ООН з прав людини в своєму звіті, щонайменше сімдесят сім людей були страчені, і ми можемо говорити про безліч інших порушень. І насправді простіше сказати, які воєнні злочини Росія не вчинила, ніж ті, які вчинила. Тому ми зараз можемо говорити про те і, і надавати розголос у цю ситуацію, що тіла не віддають, і це, ймовірно, означає, що намагаються приховати сліди, та, тому що є інформація різна стосовно того, як ці хлопці загинули. Вони, можливо, загинули від куль снайперів, і відтак є питання стосовно обставин, в яких так відбулося. І це означатиме, що вони не хочуть віддавати рідним тіла, ймовірно, для того, щоб не було розголосу, розголосу щодо причин смерті. І це, на жаль, ситуація на окупованих територіях, тому що ми маємо не тільки випадки, на жаль, випадки позасудових страт і вбивства цивільних, але ми маємо сотні цивільних, які затримані або зникли, і стали жертвами насильницьких зникнень на окупованих територіях. Їхня доля невідома, їхні родичі також знаходяться в невіданні стосовно їхньої, їхньої ситуації, де вони знаходяться, в яких умовах. Тому Російська Федерація системно вчиняє воєнні злочини, зокрема проти життя та здоров'я українських громадян на окупованих територіях. Наша зброя – це інформування, це пояснення і світовій спільноті, в тому числі, що відбувається, це е, надання будь-якої інформації, яка є в органах державної влади і в нас, в правозахисних організаціях. Ми завжди нею ділимося для того, щоб світ бачив, що відбувається в Україні в умовах широкомасштабної збройної агресії проти нашої країни з боку Російської Федерації.
В наших ефірах дуже багато говоримо, власне, про відповідальність, про те, що Росія і росіяни мають відповісти за ці злочини. А хто саме?
Ми можемо говорити про різний, ем, різну міру, да, відповідальності. Можна говорити про конкретних виконавців, можна говорити про вище політичне керівництво Російської Федерації, ті, хто віддавав накази, та ті, хто наживав на кнопку «пуск», коли мова йде про невибіркові обстріли або обстріли цивільних об'єктів України. Можна говорити про тих, хто віддавав накази і конкретних виконавців. Тобто можна говорити про різні рівні, але тут важливо розуміти, хто буде притягати до відповідальності. Так? Коли мова йде про конкретних виконавців, ймовірніше, відповідальність за розслідування цих злочинів лягає на державу Україну. І, скоріше за все, саме наша країна буде розглядати, розслідувати і займатися пошуками притягнення до відповідальності осіб, які винні, наприклад, у вбивстві Микити і Тіграна. Разом з тим, коли мова йде про вище політичне керівництво, про тих, хто віддавав накази, про тих, хто ем, обумовив цей злочин збройною агресією, агресією проти України, то тут мова може йти і про міжнародний трибунал, над створенням якого всі багато працюють в Україні і за її межами, а також питання Міжнародного кримінального суду, який уповноважений розслідувати воєнні злочини, які носять системний характер, які відбуваються на території України.
Ви вже зазначили про те, що от, е, в ООН визнали е, поки що сімдесят сім жертв закатованих цивільних. Із них, е, у мене от є е, цифри, сімдесят два чоловіки і п'ять жінок. Ви вірите в ці цифри, враховуючи те, от скільки взагалі після деокупації е, наших територій було виявлено катівень?
Я думаю, що мова йде про мінімально підтверджені дані. І треба розуміти, що у міжнародних організацій, так само, як часто в нас, є дуже мало інструментів підтвердження тих чи інших обставин. Та, тому що позасудові страти, про які йде мова, це означає, що моніторингова місія ООН з прав людини впевнена, що ці люди були умисно вбиті, Е, і, власне, такі цифри можуть бути мінімально значимі. Очевидно, що після деокупації ми будемо мати ширший доступ до території, будемо більше знати про те, що відбувається. І, скоріше за все, на жаль, ми знайдемо більше інформації про страшні вчинки, страшні злочини, які коять росіяни на нашій землі. І я думаю, що коли мова йде про верифіковані дані, то можна говорити про ці цифри як про ті, які точно перед міжнародною спільнотою ООН може стверджувати, що ці факти їм відомі. Очевидно, що це не відображає реальність, але вони так і зазначають про, про мінімальні цифри за, за, ну, загалом.
Тобто ви припускаєте, що після звільнення всіх наших територій ця цифра, ну, вона буде просто жахливою?
Так, я допускаю, що вона буде жахливою, тому що ми знаємо, ми, власне, чуємо про те, яким чином відбувається і реалізується політика, да, щодо окупованих територій з боку російської окупаційної влади. Ми бачимо і знаємо про катівні, ми цю інформацію підтверджуємо з різних джерел, ми знаємо по, про викрадення цивільних, ми розуміємо, що людей залякують. Наприклад, наша організація «Зміна» зафіксувала більше п'ятисот шістдесяти випадків насильницьких зникнень активних людей, тому що вони стають першими такими мішенями. Да? Ми говоримо про активістів, журналістів, ми говоримо про волонтерів, про органи місцевого самоврядування. І це тільки ті цифри, які підтверджені нами. І очевидно, що таких цифр буде більше, коли ми зможемо зрозуміти, хто з цивільних зник безвісти, хто виїхав на інші території, да, через територію Російської Федерації, хто виїхав в безпечні країни, хто дійсно зник в катівнях Російської Федерації. І це те, над чим ми маємо працювати, так це документування, да, і фіксація цих фактів. Тому що дуже важливо буде потім збирати цю інформацію, коли буде доступ до території. А наразі ми мусимо фіксувати всю наявну інформацію стосовно фактів викрадень, зникнення, вбивств і так далі, для того, щоб мати повну картину тих злочинів, які вчиняються Російською Федерацією проти українців.
Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Це була Альона Луньова, директорка з адвокації Центру прав людини «Зміна».